Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM.com.ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery Kelly. Велосипед жіночий на сталевій рамі, на 26 колесах. Так виглядає. Є різні забарвлення. Зараз ми вам показуємо такий білий, він матовий. Є бонки під фляготримач. Сюди можна встановити багажник, потрібен тільки такий перехідник на верхнє кріплення. Знизу є відповідні бонки. Також є бонки під фляготримач, насос і так далі. Це був білий матовий, є ще такий фіолетовий матовий. На камері виглядає трошки більше до бордового. Так в житті він більш фіолетовий. Також дуже гарний. По комплектуючим тут рульовий винос сталевий, такий на два болти. Також висота руля може регулюватися, не дуже багато, але сантиметрів 5 може. Сталевий руль доволі широкий, 68 см. На кермі ми бачимо перемикачі L2A2, це моноблоки 3х7, так виглядають. Вилка сталева, хід 50 мм. Все під дизайн велосипеда, дуже гарно виглядає. Покришка широка, 2,10, з універсальним протектором бренда Compass, подвійні алюмінієві обода і сталева втулка на ексцентрики, фланець під ротор. Ротор і передній, і задній по 160 мм. І так виглядають дискові механічні гальма. Ведуча пара тут на 3 зірки, сталева, довжина шатуна 170 мм, перемикач L2A3 і каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач L2A2, трещітка на 7 зірок, індексна. Задня втулка вже на гайках, як бачите.
І дискові механічні гальма. Розмір ротора, як казав раніше, 160 мм. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Таке сідло комфортне, м'яке, брендоване під Discovery. Дуже гарна модель бюджетного сегменту. Виглядає дуже гарний дизайн. Перемикачі L2 працюють також непогано, настраюються також непогано. За ці кошти цікавий варіант. Так що чекаємо на ваші замовлення. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.